Усім привіт! Ви, як завжди, на каналі Авто з Європи. І сьогодні у нас свіженьке поступлення зі Швейцарії Hyundai Grand Santa Fe. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки, дзвіночок, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі. Grand Santa Fe у нас в чорному металіку, дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і два дизель на автоматі, повнопривідне чотири на чотири. Біксенон, омивачі фар, противотуманки, леди, парктроніки. Немає сколів, подряпин, м'ятин, дуже в гарному стані. На оригінальних дев'ятнадцяти дисках літня гума, поворотники в зеркалах, зеркала складаються, підігріваються, безключовий доступ на передні двері. Також з цієї сторони рівненький, рентгени на даху, має такий спойлер. Позаду оптика не побита, все в гарному стані, камера, парктроніки, запаска. Все це в нас присутнє. Ляда в нас з електропідніманням. Все працює, вся електрика працює, сім місць на шкіряному салоні. Зараз ще подивимося. Сидіння складаються, можна зложити в рівну підлогу як третій ряд, також можна зложити і другий. Дуже великий виходить багажник. Маємо двісті двадцять розетку, маємо допоміжну пічку ще на задній ряд сидінь. Тут у нас знак аварійної зупинки, книжечка по навігації, ключ, домкрат, запаска присутня під низом. Кнопочка у нас, нажимаємо, відходимо. Екологія вся на місці, нічого ніколи не вирізається. По цій стороні також немає подряпин, сколів, це все відповідно. Карта тут у нас пасажира в хорошому стані, з підігрівом сидіння, з обдувом. Ну, сидіння складається, вже не буду повторюватись. Має підлокітник, все обшите шкірою, шкіра в гарному стані, нічого не пошкоджено. Коврики оригінальні, хундаївські. Позаду водія і пасажира також сидіння в хорошому стані, накладочки, все в оригіналі. Нічого не пошкоджено, тут пасками безпеки, давайте ще глянемо. Карта пасажира також в хорошому стані. Сидіння пасажира не пошкоджене. Також з обдувом, з підігрівом, з електрорегулюванням. Відповідно, накладочки всі на місці. Також не побито нічого пасками безпеки, коврики, торпеда, приладова панель в хорошому стані, немає подряпин, нічого, сервісна присутня. Кого зацікавить, можна додатково буду надсилати для огляду. Хто прийде на огляд, сам подивиться, все передивиться. Так, карта з цієї сторони також пасажирська в хорошому стані, з підігрівом, з обдувом також.
Коврики, накладочки, все, нічого не побито, все в гарному стані. Повний привід працює. Тут у нас повний електропакет, має ще таке підсвітку. Пам'ять сидінь водійського сидіння. Електрорегулювання відповідно. Водійське сидіння також в хорошому стані, нічого не пошкоджено. Кермо у нас не перешивалось, все в хорошому стані. Зараз подивимося ще пробіг. Регулюється по висоті, по наклону, підігрів керма. Тут у нас всі помічники при спуску з гори і так далі. Тут у нас маємо панорамний дах, люк, все відкривається, все працює. Зараз заведемо автомобіль, подивимось. Ну, відповідно, автомат, класичний гідротрансформатор, дуже хороша коробка, ну, підігрів сидінь, самопарковка, запуск кнопкою, два ключі, сертифікат, все це навігація, кермо мультимедійне, як бачимо, можна і телефон підключити, є в нас круїз, заводиться дуже гарно, навігація працює, клімат працює, сто дев'яносто чотири оригінального пробігу, один кілометр назад було замінено цеп в двигуні, це вже я замінював, а також мастило і фільтр в двигуні. Так що дуже хороше вже буде вам все замінено, не треба буде замінювати це. Тут у нас підсвічуються відповідно зеркала, має таку ще під окуляри, дуже також хороша функція. Це в нас закривається шторка, люк також відкривається, шторка також. Все, зупиняємо. Так. Все працює. Ну, а ми підемо подивимося ще до двигуна, як працює двигун. Дуже хороший автомобіль, великий. Підвіска м'ягенька, хороша, не твердий. Тут у нас капот має такі газові підпори, дуже зручно. Біля двигуна все чистенько, все гарно, фари рідні, відповідно ця сторона. Двигун працює рівненько, немає ржавчини, все по заводу, турбіна надуває добре. Акумулятор хороший, все кругом порядочок. Зі щупа масло не кидає, нічого не димить, картерними газами не давиться. Закриваємо. Кого зацікавить такий автомобіль, телефонуйте.
Приїжджайте на огляди. За додаткову інформацію можна зателефонувати, розкажу ще по автомобілю, що треба буде. Усім дякую, до побачення.